Ти запізнився на роботу. Чому ти знову запізнився на роботу? Та тобі взагалі пощастило, що я сюди прийшов. Ти хочеш, щоб я пішов додому? Ні, ну скажи, якщо це проблема, я піду додому. Чуєш ти, бактерія, не говори зі мною таким тоном. Ми тут з вами не друзі. Ми просто колеги. Не друзі ми з вами. Це так було неймовірно, ми з ним пішли в кафе, знаєш?
Ага. Ага, секундочку.
Це так було неймовірно. Ви можете всі закрити роти? Чуєш ти, видра, до кого ти так говориш? Ну і що, що я сплю на роботі? Роблю, що хочу. Зараз хочу спати. Хочу і сплю. І я скоро звільнюся. І саме головне, що я не буду бачити ваші морди. Не знаю, коли це щастя буде, але вже скоро. Може, це на цю фірму заяву податкову написати? Анонімно. Що ти сказав? Сам це роби, чуєш но? Зарплату спочатку підніми. Ха-ха-ха, бачили це нове смішне відео Володченка? Ай, комедія. Що маю зробити? Та мені фіолетово, що я маю зробити. Я ще відео не додивився. Пані, та мені все рівно. Мені байдуже.